Всім здравствуйте чи доброго дня. Ми отримали новиночку, хотіла, до речі, вам запропонувати. Модель називається бренду Guardo. Ось в таких гарних коробочках варіація йде, бачите? Вартість годинника 8900 гривень. Тут, до речі, йде відділ для паспорта від Guardo. Так, давайте ж нарешті подивимось, що це за годинничок. Дивіться, це чоловічий годинничок, механіка, автоподзавод, сапфірове стекло. Ось такий маятник, до речі, можна приблизити ближче, подивитися. Маятник Мьота. Тобто по якості класні, класнючі. Це сегмент товару, який нижче, ніж Орієнт по ціновій категорії, але якісний, щоб розуміли. Браслет сталевий, водозахист 5 АТМ, тобто можна погружати в воду годинник на глибину 1 метр. Ось такий візеруночок по корпусу браслета. Такі от гарні. До речі, таких ще не було. І двойна фіксація на браслеті. Це дуже важливо, тому що хто веде активний образ життя, тобто якщо руку внутрь загибаєте часто, да, там десь якісь вправи чи що, і воно може розстібнутися само. А так ні, тут фіксується зверху щось така застібка, і вони більш надійніше будуть триматися на руці у вас. Ось такий варіант годинничка. До речі, заходьте на нашу сторінку, обирайте, багато там цікавого є. Ну, я не знаю, там, напевно, вже на самого найвимогливішого покупця у нас є товар. Обирайте для своїх близьких подарунок, для себе. Вартість годинника 8900 гривень. Але хочу ще вам запропонувати і ще один годинничок дешевше в ціні, але по якості не уступає навіть Орієнту. Фірма PARKER. Зараз, хвилиночку, ну так, потримую, покажу. Дивіться, це чоловічий годинничок. Браслет сталевий, такого плану. Ось такі візерунки на браслетах. Застібку давайте зразу вам покажу. Бачите, де? Ось така застібка. Звичайна, класична. Ось вона. Механізм тут, до речі, теж Мьота. Можна ближче подивитися, да? Давайте так от. Видно сюди? Механізм Мьота. На циферблаті тут працюючий календар. Бренд PARKER, він не дуже такий старий, ну, не те, що давно зайшов на територію України. Він з 21-го року зареєстрований, торгова марка в Україні. Але ми одні єдині, до речі, хто завіз цю торгову марку в Україну. Тобто ми є прямими продавцями, постачальниками цього бренду.
Сталевий браслет, мьотовський механізм, 21 камінь внутри, сапфірове скло, теж дуже важливо. І ці годинники цього бренду пройшли навіть Бахмут в бойових діях. Це дуже, до речі, дуже важлива інформація, тому що нам покупець цей нюанс розказав. Ми можемо вже цим хизуватися, тому що це дійсно правдива інформація. Вартість годинника 6688 гривень. Для замовлення заходьте на нашу сторінку.